От пан Роман е, має в справі доведення, е, там Слюсарчука, тобто факту мого народження в Житомирі нема. Я поясню вам. Перепитали всі роддоми Житомира і Житомирської області. Такого факту нема. Крім того, нема людини, яка начебто зробила запись. Її не існувало ніколи. Тобто, типа, гінеколог-акушер зробила запись, що така-то, така-то жінка родила такого-то, такого-то хлопчика, від неї відмовилася. Шукаємо цю жінку, не я шукав, так зване псевдослідство. Нема такої жінки. Така особа ніколи не працювала, не було і в поміні. Тобто, розумієте, ні? Крім того, вони умудрились так накрутити, що Слюсарчук, тобто я, був в один той самий час, в сімдесят дев'ятому році, в квітні місяці, в двох районних, тобто закладах області одночасно. Бачили це, Роман, да? Тобто, зрозуміли, да? В двох закладах одночасно. Тобто я був і в Денишах, я був і ще десь там. А Дениші із Потіївкою, так званою, наскільки я пам'ятаю, це мінімум, я вже взнавав, це мінімум шістдесят кілометрів. Ну і ще одна річ. У мене є главне. Це вже тримаю, як кажуть, а по медичній документації главне видалені. В медичній документації написано, що дитина мала опіки обличчя, шиї і руки, так? Так, а в мене немає ніяких опіків. Директор школи каже, ця дитина, яка мала, вона мала опіки. Не доводять вони. Знаєте, це так само. Вбивав без руки, а судять з рукою. Що, рука виросла?